Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки мерзенного і великого льодяника.
Oh no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться всередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Ось це я розумію шоколадний батончик. Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша.
Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано, дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно. До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини.
Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика. Друзі, я хочу відкрити свою страву першою. Вау, тут жуйка, як круто! Я рада, що вона мені дісталась. Який аромат! Ось це так! Я ще не встигла покласти жуйку до рота, а мені вже смачно. Що ти робиш, Том? Взагалі-то ти маєш почекати всіх. Погляньмо, що під моїм клошем. Тут теж жуйка, але її набагато більше, ніж у Полі. Мені подобається такий розклад. Потрібно одразу позбавитись упаковки. Що ти робиш, Кейт? Усі обгортки летять у нас. Я рада, що ти закінчила. Залишилось відкрити мою порцію. Тут одразу 100 упаковок жуйки. Як мені прибрати стільки упаковок? Спробуй використати вентилятор. Клас, у мене вийшло. То можна мені взяти в тебе небагато? Навіть не мрій, Полі. Полі нічого не дісталось. Ну й добре. У мене є своя жуйка, і я хочу спробувати її першою, а ви чекайте, поки я закінчу. Як смачно! Тепер можна надувати бульбашки. Невдаха! У тебе знову нічого не виходить. Я знаю, що робити. Мені потрібно взяти ручний насос. Дивіться, зараз я надую найбільшу кулю у світі. Здорово вигадала. Вийшло дуже гарно. Одягну його на паличку і залишу на згадку. Я б теж хотіла собі таку кулю. А якщо вона не моя, то доведеться її позбутись. Вибач, Полі. Я тобі ще пригадаю, Кейт. Отримуй. Ну от, майже потрапила. Гаразд, час розплати колись настане. Добре, що не зараз. Адже в мене є важливіші справи. Треба з'їсти дуже багато жуйки. Полі, я дозволяю тобі подивитись на це. Думаю, нам доведеться довго чекати. Кейт така повільна. Ого, дивись, вона надуває кулю. Нарешті я зможу відігратись. Що ти зробила, Полі? У мене так чудово виходило. Відплатила тобі твоєю монетою.
О, ні. Здається, я випадково вирвала свої брови. Потрібно терміново повернути їх на місце. Сподіваюсь, вони виглядатимуть нормально після всього, що сталося. Досить сміятись. Том, тобі є чим зайнятись. Дивно, але цього разу я згоден з тобою. Мені знадобиться чимало сили й часу, щоб з'їсти так багато жуйки. Не думав, що це так важко. Я вже весь спітнів, а мої щелепи ледве ворушаться. Ну ось, здається, можна надувати кулю. В мене виходить. Том, зупинись! Це вже занадто. О, ні, вона луснула. Тут наче бомба розірвалась. Як ти, Том? Не можу поворухнутись, я приклеївся до столу. За традицією я маю розпочати. Скітлз! Це навіть краще, ніж жуйка. Подивимося, які порції дістались нам з Кейт. У мене досить багато цукерок. А в мене ціла гора. Я навіть порахувати це не можу. Полі, як завжди, не пощастило. Які ви злі! Нічого, колись і на моїй вулиці настане свято. І тоді я з вами точно не поділюсь. Ну ось, у пачці опинилась лише одна цукерка. Це вже занадто, прийдеться їсти дуже повільно, щоб насолодитись кожною миттю. Цукерка закінчилась, як шкода. На що ти розраховувала, невдаха? Ось мою порцію можна розтягнути надовго. Але я не збираюсь цим займатись. Навіщо розмінюватись на дрібниці, коли в тебе так багато цукерок? Насичено, кисло та солодко одночасно. Мені таке подобається. Стоп! Я дещо вигадав. Повірте, мій план вас здивує. Щоб його втілити, доведеться висипати всі цукерки з пачок, але воно того варте. Я готовий витратити трохи часу на це. Готово! Діємо далі. Тепер цукерки потрібно розкласти за кольорами, ось так. Не думав, що це так цікаво. Ну ось, я майже закінчив. Подивіться, як гарно виходить. Чи можна мені взяти одну цукерку? Клас! Том нічого не помітив, значить, можна буде стягнути ще пару цукерок. Яка я підступна. Не розумію, куди пропадають мої цукерки. Здається, їх було більше. Поля, це все твоїх рук справа. Ну, зараз я тебе провчу. Просто залишу цю мишоловку ось тут і засиплю її цукерками, щоб ти нічого не запідозрила. Час взяти до бабки. О, ні, мій палець. Звідки тут взялась мишоловка? Мабуть, я його зламала. Том, я знаю, це ти все підлаштував. Не треба було тягати мої цукерки. До речі, я вже розсортував їх за кольорами. Тепер можна насолоджуватись кожним смаком окремо. Жадіна, подумаєш, взяла пару цукерок. Ну нічого, Том, зараз ти в мене отримаєш. Що це таке, Полі? Величезний вентилятор. Ну ось, ти здула всі мої цукерки.
Добре, що мої на місці. Мені не терпиться їх спробувати. Почну зверху. Подивимося, що всередині. Як апетитно виглядає. Які різноманітні смаки. Мені подобається відчувати їх одразу. Перша пачка є, настав час відкрити інші. А якщо брати цукерки прямо зі столу? Можливо, так буде зручніше? Так, цілком непогано. Продовжимо, я увійшла у смак. У мене розігрався такий апетит, що тепер його буде складно вгамувати. Зрозуміло, це надовго. Можемо посидіти у телефоні або пограти у попит. Може, краще поборемось пальцями? Все, я більше не можу. Мій живіт забитий до відвалу. Тоді ми даємо. Ще чого, я сама можу впоратись. Що ти робиш, Кейт? Навіщо тобі стільки тарілок? Тобі треба набратись терпіння, Том. Скоро ти все дізнаєшся. Дивіться, як гарно я виклала цукерки. А тепер треба полити їх спрайтом. І ми побачимо справжнє диво. Це буде веселка у тарілці. Втім, навіщо я пояснюю, зараз все і так стане зрозуміло. Почалось, дивіться. Як ти до такого додумалась? Це виглядає чарівно і справді дуже схоже на веселку. Я ж казала, фарби гарно розтікаються одна за одною. Клас! На цей раз я хочу бути першим. Це ще що таке? Я ніколи не бачив таких маленьких порцій попкорну. Зізнаюсь, мені дісталось небагато, хоча це краще, ніж у Тома. Нарешті успіх усміхнувся мені. Я знала, що це станеться. Яке величезне відро попкорну, клас! Тепер я тобі заздрю, Полі. Прийдеться їсти своє жалюгідне зернятко і плакати. Може, моя уловка згладить кути? Що ти робиш, Том? По-моєму, він займається якоюсь маячнею. Ви нічого не розумієте. Навіть маленьку порцію потрібно їсти гарно. Візьму виделку та ніж. Так роблять справжні аристократи. Розрізати таке маленьке зернятко не дуже просто, але я вмію поводитись з їжею. Зрозуміло, ти спеціально тягнеш час? Я просто знаю, що таке добрі манери. Схоже, іноді ти про них таки забуваєш. Мені начхати на забобони, я буду насолоджуватись своїм попкорном. Нехай його і трохи. Дивіться, яка я спритна. Ого, не знав, що ти так умієш. Ну ось, схоже, це все. Одне зернятко ще залишилось. Супер! З'їм його як на десерт. Це ми ще подивимось. Куди пропав мій попкорн? Том, що ти робиш?
Том обвів Кейт довкола пальця. Розбирайтесь між собою самі. У мене є справи важливіші. Мені треба з'їсти цілу купу попкорну. Який він солодкий і хрумкий. Як я довго чекала на цей момент. Нарешті я можу втерти вам ніс. Удача затьмарила тобі розум, Полі. Я все одно бачу. Навіть не намагайтесь стягнути мій попкорн. Ми не звикли так швидко відступати. Я знаю, що робити. Спеціальний пилосос допоможе мені стягнути трохи попкорну. Круто працює. Том, ти знову за своє? Зараз же поверни мій попкорн. То був геніальний план. Ти молодець, Том. Давай їсти. Лови попкорн ротом, Кейт. Що ви наробили? Це просто обурливо. Я знову ладен почати. Молоко та печиво Орео виглядає смачно, але порція маленька. Я навіть роздивитись її не можу. Клас, мені знову пощастило. Як же приємно. Що ти знаєш про везіння, Полі? Дивись сюди. Моя порція просто чудова. А Том невдаха. Обережно. Через тебе моє печиво може впасти. Було б добре. Нема чого сміятись з мене. Повірте, я зможу отримати насолоду навіть від своєї маленької порції. Це печиво таке хрумке, а молочний смак ідеально його доповнює. О, ні, я впустив печиво в склянку. Мені терміново треба його дістати, інакше воно розм'якне. Але рука ніяк не входить у стакан. Знаю, потрібно просто випити молоко, тоді печиво залишиться на дні. Ой, здається, його проковтнув. Тепер моя черга. Сподіваюсь, моє печиво не доведеться виловлювати зі склянки. Як багато в ньому начинки, обожнюю її. Вона така вершкова, а тісто хрумке. Ідеальне поєднання текстур та смаків. Ну ось, моє печиво теж впало в склянку. Подивимось, як ти з цього викрутишся, Полі. А що, якщо я взагалі не буду нічого з цим робити? Завдяки печиву моє молоко набуло шоколадного відтінку. Хіба це не здорово? Мені потрібно додати ще більше печива і все як слід перемішати в шейкері. Тоді вийде смачний шоколадний коктейль. Майже готово. Лишилось тільки збовтати. Невже в неї справді вийде щось смачне? Зараз побачите. Я у своєму рецепті ані трохи не сумніваюсь. Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться це спробувати. Схоже, Полі мала рацію. Її план спрацював. Я ж казала, тепер дивіться і знову заздріть мені. Смакота. Шоколадне молоко зі смаком печива. Я не хочу пити це через соломинку. Я хочу одразу все. Клас. Потрібно запам'ятати цей коктейль. Схоже, лишилась тільки я. Не хвилюйтесь, довго чекати не доведеться. Я швидко розберусь зі своєю порцією. І не треба тягти до мене руки. У мене на неї свої плани. Все печиво вирушить у склянку з молоком.
Які величезні бризки! На це я не чекала. Проте печиво швидко опинилося у склянці. Супер! Рано радієш, Кейт. Ми від тебе все одно не відстанемо. Смачного! Що ви наробили? Я вся в молоці та печиві. Здається, у мене нарешті виходить нескінченний шоколад. Ми зможемо їсти його вічно. Ух ти, здається, у твоїй жижі не вистачає рідини з цієї пробірки. Ні, ти все зіпсуєш. Нічого я не зіпсую. Ой, дивись, із шоколадом явно щось не так. Він рухається. Ось це так. Ми отримали шоколадний вибух. До речі, у тебе все обличчя тепер в шоколаді. Ха-ха. У тебе теж. Дивно, у мене навіть мій айфон став коричневим, як шоколадка. Слухай, адже це і є шоколад. Смачний, до речі. Правда? Цього не може бути, дай спробую. Точно, шоколадка бомба. Нічого собі, дивись, це справжнє золото. І в мене таке саме. Слухай, а у кого з нас шоколад? Мій злиток пахне дуже смачно, тож сподіваюсь, у мене. Ну, спробуй. Точно, шоколад у мене. І ніяке золото мені не потрібне. Так? Може, у мене теж шоколадка? Це потрібно перевірити. І як, шоколадка сподобалась? Ні, дивись, у мене всі зуби зламались. Як мені тепер жити? Та вже, наробила ти справ. Але не хвилюйся, у мене є план. Ніхто не знає, але я справді зубний лікар. Відкривай рота, зараз я тебе миттю вилікую. Твої зуби мені не потрібні. У мене є кращі ідеї. Давай сюди золото. Ого, дякую тобі величезне. Немає за що, я все-таки лікар. Давай відкриємо клоші із заплющеними очима. Так веселіше. Який Алекс наївний. О, ні. Гострий перець я їсти точно не буду. А ось Алекс з'їсть із задоволенням. Алекс, час відкривати. Ух ти, у мене шоколадний перець. О, ні, у мене звичайний. Мабуть, він дуже гострий. Але це слід дізнатись тобі. А поки що я можу спробувати свій солоденький перчик. У мене перець з чистого шоколаду. Мабуть, тепер я маю спробувати свій перець. Дивно, він зовсім не гострий. Дивись, то він із шоколадом всередині. Раз у мене шоколад, що ж у тебе всередині, Барбі? А що там? А, це ж гострий перець, допоможіть. Я навіть не знаю, як тобі допомогти. Хоча, думаю, вода має врятувати тебе. Вона гаряча, так тільки гірше. Тоді чекай, я зараз повернусь. Поки ти ходиш, я й сама впораюсь. Пшикалка мені допомогла. Ось спеціально для тебе я приніс ціле відро молока. Закривай очі. Ні.
Я і без твого молока все загасила. Супер! Попит – це круто! Можна тикати та заспокоюватись. Згодна, я теж люблю попіти. Але тобі не здається дивним, що ми тикаємо обидва. Один з них має бути шоколадним. Але свій я навіть відкусити не можу. Дивись, на ньому намальований знак. Знак питання. У мене теж є такий на одній кнопці. Давай натиснемо. Оце вже інша справа. Тепер у мене є не лише гумова іграшка, а ще й шоколадна кола. Всередині, до речі, цілі літри шоколаду. Шоколад такий смачний, явно молочний. А це мій улюблений. У мене є ідея, як поєднати шоколад та попіт. Попит – це ідеальна форма, в яку можна залити шоколад і отримати прикольну плитку незвичайної форми. Для цього знадобиться лише звичайна морозилка. Ось і все готове. Тепер у мене є класний і дуже смачний шоколадний попіт. Дай мені його хоча б спробувати. Ось ще, я й без тебе з ним опораюсь. А ти сиди і заздри тому, як мені смачно. Жадіна. Хоча чого це я так довго сиджу? У мене теж є кола. Її також можна залити в попіт, отримати щось смачне. Головне не забути поставити попіт у морозилку. Що може вийти зі звичайної коли? Зараз дізнаєшся. Ай, боляче. О, диви, що ти зробив. Я не хотів, я просто так поспішав і хотів спробувати свій смачний кока-кольний льодяник. Він же такий смачний. Дай мені спробувати. Звичайно, я не жадібний. До того ж цей льодяник занадто липкий. Я замість нього краще з'їм свою шоколадку. Гаразд, без мене ти все одно з кайданів льодяника вибратись не зможеш. Тобі явно потрібна моя допомога. На мою думку, було весело. Згодна. Ну ось, тільки кактуса мені не вистачало. У мене також кактус. Напевно, вони такі колючі. Ай, і правда, дуже колючі. Так, тоді мені потрібно перевірити свій кактус і не вколотись. Точно, можна ж просто скуштувати голочку на смак. Як же смачно! Це ніяка не голочка, це дуже смачне печиво.
Awesome!
І тут така не одна.
Чуростання моя. Ну от, мій кактус залишився без голочок, але сподіваюсь, він і сам собою досить смачний. Просто розкішний. Як і твої коричневі зуби. Поменше говори, більше їж. Мій кактус справжній, тому їсти його не так і просто. Хоча я маю круту ідею. Щоб голки не заважали мені їсти, треба просто їх збрити. Акуратніше, все сміття летить мені прямо в очі. Вибач, я не помітив. Тепер переді мною залишився лисий кактус. Але навіщо кусати його так, якщо можна спробувати взяти від нього найсмачніший сік? Фу, це жахливо. Я хочу спробувати, дай мені. Та хоч усе випивай. Ой, фу. Мене зараз знудить. Я ж попереджав, що це буде бридко. Це найгірший сік з усіх, що я пробувала. Ура, новий айфон! І якщо в тебе він справжній, то в мене шоколадний. Так, точно, він на 100% шоколаду. Дивись, це перший у світі айфон, що гнеться. То до чого ж їстівний і дуже смачний. Думаєш, твій шоколадний айфон – це круто? А ось і ні. Круто – це коли можна зробити так, що переді мною з'являтиметься будь-яка смакота. Все, що я захочу, буде у мене на тарілці. Можна і мені спробувати. Ні, я сама хочу з'їсти всю цю купу солодощів. Ой, таргана мені їсти взагалі не хочеться. Алекс, тримай. Для друга мені не шкода. Дякую тобі велике. А, тарган! Рятуйте! Фу, гидота! Це ж справжній мерзенний тарган. І тепер він у Алекса на голові. Що? Ні, я не дозволю мене їсти, пішов геть. Фух, ми з ним впорались. Так, а в нагороду у мене є ще ціла купа різної смакоти. Ого! Барбі, дивись, це справжній фотоапарат. Слухай, а клацни мене разок, хочу класну фотку собі. Давай. Вийшло дуже круто. Алекс, а тепер ти мене не міг би сфоткати? Я теж хочу класне фото, та легко.
Oh, baby!
Вийшло дуже забавно. Я навіть сказав би смішно. Смішно? Покажи, швидко. Дідько, навіщо так? Я ось тебе класно сфоткала.
Ого, не час засмучуватись. У мене тут шоколадна камера. Цікаво, наскільки вона смачна. Ти це бачив? Вона перетворила окуляри на шоколадні. Я це не просто бачив, я ці окуляри ще й з'їм. Мені ти навіть шматочка не залишиш. Але нічого дивного. Тоді я перетворю на шоколад свої черевики. Це крута ідея. Супер! Тепер мій старий кросівок став смачним шоколадом. Це ж так круто! Можна я хоча б трохи відкушу? Будь ласка, благаю. А я тобі за це свою камеру дам. Ні, не можна. Тоді я сам вкраду твою камеру. Ні, ти не посмієш. Ой, що це сталося? Здається, балакуча Барбі тепер не скаже мені жодного слова. Я можу навіть її з'їсти, і нічого мені за це не буде. Це так круто і смачно.